Повернув житло після 4 років поневірянь на вулиці. 68-річного киянина Олександра Кучеренка вигнали з власної квартири шахраї. Весь час дідусь судився з аферистами. Ірина Камінська дізналася, як вдалося повернути втрачене.
Тут була трьохстворчата платяна шафа з дзеркалом. Тут між ними була щілина, тут стояла швейна машинка.
Колись у його квартирі були меблі, посуд та патенти за інженерні винаходи. Це житло дісталося у спадок Олександрові після смерті тітки. Та одного дня до пенсіонера завітали непрохані гості. 4 роки тому до будинку Олександра Кучерявенка вдерлися озброєні правоохоронці і забрали до відділку. А коли чоловік повернувся, на його дверях висів новий замок, а на вікнах – металеві грати. Пенсіонер переночував на вулиці, а на ранок дізнався – його майно належить невідомій жінці з Полтавської області.
Це була людина, якась вчителька, це велика мафія, в яку входять в основному державні службовці, правоохоронці, адвокати, прокурори.
Дідусь жив у соціальних будинках, а іноді на вулиці. Звернувся до правозахисників та в суд. Судді двічі визнавали власницею квартири невідому жінку. Ключі від квартири дідусеві віддали, а речі та меблі збирають усім миром.
Житло в жахливому стані, йому навіть насправді нема куди повертатися.
Та радіти поверненню власної квартири Олександр Кучерявенко не поспішає. Боїться, що на неї полюватимуть нові аферисти. Ірина Камінська, Ігор Крижанівський. Сьогодні канал «Україна».